І начинки достатньо всього. І спеклося гарно, ось дивіться. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати яблучний пиріг, який готують по всьому світу. Ви знаєте, ну це буде пиріг, венгерський рецепт у мене буде, називається Олмош. Але він буде з закарпатським акцентом. Моя улюблена кухня. Починаємо. У мене двісті грам вершкового масла, я додаю сто грам цукру і буду це змішувати. Мені треба це масло трошечки розтопити, щоб воно було м'ягеньке. Хоча воно м'ягеньке, але його треба розмішати добре. То, що будемо до нього додавати зараз ще молоко, яйця і борошно. Два яйця. Так роблю, як мама вчила. Ось так. Так, сіль обов'язково. Ну, солі нам на двісті грам десь треба буде, я вам скажу, десь неповну кавову ложечку солі. Зараз масло розмішую з вершками. І ще ванільний цукор я не додавала, так. Ванільний цукор. десять столових ложок молока. Ну, ви знаєте, це сто грам, десь приблизно сто - сто десять грам. Розмішуємо. Добавляю борошно. чотириста грам борошна йде. Просію його і трошки перемішую. У мене тут десять грам розпушувача, і я додаю кавову ложечку салі калі. Ну, я приблизно знаю, скільки це. Перемішую. Тісто у нас має бути тверде, грубе, не лите, таке, як на вареники. Все, на цьому етапі я вимішую тістечко руками. Довго не треба вимішувати. Бачите, підсипаю ще трошечки борошно. Так і буде чотириста грам борошна. Я думала трошечки менше, але так, як по рецепту. Тістечко наше готове. Ставлю його в холодильник десь півгодини сорок хвилин. Ось дивіться, які гарні яблука. Це наші сторожницькі, файні, смачні яблука. Навіть у нас значок тут є. Так, починаємо чистити.
Від шкурки ми мусимо почистити всі яблучка, бо нам не треба. На терці. Терка має бути ось така ось велика, бачите, терка? Крупна. Не на дрібній. тридцять грам масла, сто п'ятдесят грам цукру. І у мене кілограм яблук. Яблука буду трошечки віджимати, тому що вони дуже сочні. І коли буду їх тушкувати хвилин п'ятнадцять, все одно буде волога виходити. Так що масло розтопилося, я вже буду додавати яблука. Ось так, чуть-чуть віджимаю, не сильно, бо буде випарюватися все одно у нас. І ще сок дадуть яблучка. сто двадцять грам цукру. У мене тут сто п'ятдесят, але я бачу, що не треба сто п'ятдесят. сто двадцять грам достатньо буде. Треба пробувати, щоб не було дуже солодке. Сік я залишила в мисочки, і якщо мені потрібно буде, я його добавлю, щоб не були сухі яблука. Ось дивіться, яблучка в мене залишились сочні. Ось чуть-чуть сока. Тут є чуть-чуть соку. Я добавляю трішечки, десь на кінчику ложечки, я добавляю корицю. Ну, хто не любить корицю, ви не давайте корицю. Я от трішечки-трішечки даю. Вона все-таки має дуже такий смак, вона дуже, е, має дуже гарний смак з яблуком. З'єднання кориці з яблуком – це дуже-дуже смачно. Що хотіла вам сказати, я додаю грецький горіх, тому що сполучення грецького горіха з яблуками – це дуже смачно. Я завжди в яблука додаю горіхи. Можна молоті горіхи, але вони заберуть в себе яблучний сік, це не дуже треба. Я буду його різати кусочками. На цьому етапі я включаю духовку на двісті градусів. Нехай гріється. Ось так я ось порізала горіхи і додаю. Перемішую. Бачите, яке сочне, який у мене ось начинка, яка сочна получилася. Отака має бути. Суха, не треба суху начинку, тому що саме тісто буде сухе і буде просто не, не смачне буде. Зараз я це все гарно перемішаю. Так, дістала тісто з холодильника. Ділю на дві частини його. Притрушую мукою, бо прилипне, треба обов'язково притрусити. Особливо середину, де будемо розкатувати більше. Ось так. Ділю на дві частини. На рівні дві частини ділю. Ось так. Бачите, яке тістечко м'ягеньке. М'ягесеньке, м'ягесеньке. Розкатую тістечко.
Тепша в мене середня, невелика, двадцять чотири на двадцять сім. Я таке тістечко розкатала. Опа, втікло, не страшно. Підправляємо. Це все-таки досить важко його так вкладувати. Можна підтягнути, воно таке. Обов'язково мають бути бортики. Обов'язково, то, що в нас тут буде начинка. І зверху ще буде один корж у нас. Розкатую другий корж з середини на края. Легко дуже катається, дуже легко. Висипаю начинку всю. Отак собі розподіляю, щоб потім легше було її. Може, як пахне чуть-чуть корицею, оріхами навіть. Оріхи вже трошки віддали свій смак. І розподіляю начинку на края однаково. Бачите, ось так от красиво розподіляю її. Зверху ставлю другий корж. Ось так. І знову підправляю. Він чуть-чуть більше, але це не є проблема. Виделочкою роблю ось такі ось дирочки на тістечкове. Обов'язково, щоб виходив пар з яблук. сто вісімдесят градусів, тридцять-тридцять п'ять хвилин, але буду слідкувати. Печи солоденький. Пройшло в нас двадцять п'ять хвилин. Я вибираю те, що воно вже по кольору якби готове. Бачите, яке гарне. Так, шпажка суха. Тістечко наше готове. двадцять п'ять хвилин. Зараз будемо чекати, коли воно остине. Десь, може, годинку. Чекаємо. Тістечко вдалося, готове. Дивіться, як воно гарно спеклося, рівномірно. Зараз я просто його присиплю цукровою пудрою. Ось так от. Трішечки. То, що це яблучко, воно не буде дуже солодке. Пудра трошки дасть йому солодкість. Достатньо. Будемо різати. Нарізаємо.
Так, дивимося серединку. Ну, чудесний, бачите? Чудесний просто. Начинки стільки, яблук. Ну, дуже ся файно вдав. Дуже ся файно вдав пиріг нам. І начинки достатньо всього. І спеклося гарно, ось дивіться. Наше тістечко угорське готове. Називається Олмош. Давайте я буду пробувати. Ось дивіться. Боже, яка краса. Ось бачите, як воно спеклося, воно м'ягеньке. Навіть сама оця от структура така тіста, м'ягенька-прим'ягенька. Пробую. М. Просто чудо. Будьте здорові і миру нам всім. І дякую вам.